Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео про різницю між лохиною, яка не вкривалась і яка вкривалась плівкою, тобто робились тунелі. Ось я знімаю зараз сорт Шантеклер, це ранній сорт, от, без укриття. І зараз подивимось, як виглядає цей самий сорт після укриття. Як бачите, різниця суттєва. Вже повністю починає цвісти. Ось така різниця. От. Зараз вже вніс сульфат амонія і, в принципі, ну, перші поливи були, от, потім внесення добрив. От, і зараз оленки волохатої немає, тобто я не буду обробляти ніякими ядами, ніякою хімією. От, то вже пізніше, вже ті, що не вкривались, подивимося, як будуть, то літати будемо бризкати. От. А так, в принципі, ще рано обробляти хімією. Дощів не передбачається, тому теж не буду поки що нічому обробляти, от, із фунгіцидів. От, але трошки пізніше туди, вже перед самим цвітінням, мабуть, все-таки пройдусь. Мабуть, Луна Sensation, от, в першу чергу піде. От. А якщо буде якийсь такий фон грибковий, тобто буде погода така дождлива, така, ну, то можна буде топсінем ще дати перед дощами. От. Тобто, як бачите, ще тільки починає прокидатися брунька. От, ще немає, от, цвітіння на невкритих кущах. От, а загалом <clears throat> зараз вже дуже тепло, сьогодні було майже 27 градусів на сонечку. То зараз дуже швидко піде. От, вже сьогодні косив траву. От, тут ще вкрито. Ну, не прибрали повністю плівку. От, але будемо, мабуть, вже прибирати. От, тому що ночі вже теплі, вже там 12 градусів тепла. От такі вже цвітіння.
Ну, на цьому все. Запилення, як бачите, йде повним ходом. Джмілі працюють. От, на все добре. Дякую.